Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі, я підтримаю тебе правицею правди своєї. Отже, застидяться і засоромляться всі твої супротивники, обернуться в ніщо і загинуть усі, що протидіють тобі. Шукатимеш, але не знайдеш тих, котрі ворогують з тобою. Вони стануть як неіснуючі, щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Адже я, Господь твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я тобі допомагаю.